Зброї. Друзі, ну, це ідіотизм или це норма? Я вам зараз розкажу історію. У мене є друг, бойовий офіцер. Людина, яка служила ще срочку у морській піхоті. Людина, яка має дві вищих освіти. Це не те, що там мій друг, він чудова, кваліфікована людина. Пішов на фронт. 2 роки відсидів в окопах. Людина воювала, ризикувала своїм життям, здоров'ям. Здоров'я, звісно, вже не те. Людина має державні нагороди, має орден Богдана Хмельницького. Я не буду перераховувати, ну, його можна було поставити на будь-яку посаду, практично на будь-яку посаду, вмісто якоїсь отакої дівчинки чи якогось такого мальчика. Ну, однозначно. Але я вам що хочу сказати, що нікуди він реально не може попасти. Ніякий соціальний так званий ліфт в Україні не працює від слова зовсім. І ця гідна людина, сильна людина, освічена, мотивована, яка боронила нашу державу, не може сьогодні знайти собі будь-якої, не такої посади керівної, я не про це кажу, будь-якої посади, де він міг би себе проявити. Розумієте? Все. Оце соціальні ліфти. Тепер я звертаюсь, звісно, до отих хлопців, які в окопах. Якщо ви думаєте, що ви захищаєте, воюєте, втрачаєте здоров'я, прийдете сюди і ну, у вас все буде добре, то я вам скажу, що оці дівчатки по 22, по 24 роки, розумієте? От вони будуть вирішувати, куми, свати, брати, вирішувати питання в нашій державі. На жаль, вони вирішують і будуть вирішувати. Тому що гідних, нормальних, адекватних людей брати на посади ніхто не буде. Чому? Тому що вони не будуть давати можливості розкрадати те, що ми на сьогоднішній день ще маємо. Ну, от десь так, десь так. Може, хтось не погоджується з цим.